Вітаємо! У ході проведення народознавчого калейдоскопу «Великодня радість землю обіймає» хочемо представити вам книгу «Великоднє пташеня». Вона як для дорослих, так і для діток, оскільки кожному з нас потрібні світлі казкові історії. І, як говорив Карл Льюїс, одначе ми станемо наскільки дорослими, що знову станемо читати казки. У часи підготовки до Великодня, коли дорослі зайняті вуджениною, випічкою та іншим, дуже важливо залучати до цієї праці діток, передавати їм гаївки, сенси вишиванок, підготовки до цього найсвітлішого свята у році. Цю книгу упорядкували дві письменниці – Іванна Голуб та Марія Солтис-Смирнова. Вона має чудові ілюстровані форзаци, які розкривають перед дітками та дорослими естетику цього свята. Зайчик з крашанками, крашанка в лісі, сова, яка розпростерла крила над вечором, вилуплене пташатко, котик із вільшанкою тощо. Книга побачила світ цьогоріч у вінницькому видавництві «Твори». І сюди також увійшла моя авторська казка «Врятований Великдень». Вона про те, як розмальовують крашанки природними флористичними елементами, заготовленим цибулинням, листочками, квітами тощо. «Врятований Великдень» – казка саме про тяглість між поколіннями, як знайдений записник прабабусі може з'єднати нас із тими часами і розповісти, як наші рідні трепетно зберігали своє від одвічного ворога, який намагається всіляко затьмарити наше свято. Але свято – це передусім про віру у світло, віру в Господа, яка і є нашою основною зброєю у цьому важкому протистоянні. До казки, до цієї збірника казок увійшло 12 творів українських письменниць і письменників. Серед них Наталія Кондратюк, Тетяна Безушко-Граб, Ганна Должик, Тетяна Нємцева, Марія Солтис-Смирнова, Оксана Пасічник, Іванна Голуб, Юлія Перегуда, Ірина Гномик, Наталія Жиліна-Жура, Інна Калина, Максим Парфіненко, який захищає зараз нашу Україну. Тож дякуємо усім, хто приєднався до цього видання, а вам бажаємо поринути у захопливий, світлий, барвистий світ української казки.